Привіт, друзі! Дуже дивно чути досі від деяких людей, що дрони нічого не вирішують у війні і все вирішує чоловік з ружьом, тобто солдат з калашем. Як мені сказав Євген Дикий, коли він був у нас в студії, коли я сказав, що немає зброї або зброї недостатньо, він одразу сказав, що калашів немає. От потрібно, щоб всі пішли на фронт, кожному дати по калашу і вперед. Або як Надія Савченко в інтерв'ю Сергію Гайдаю сказала, скільки в країні в нас чоловіків? десять мільйонів. Надо всіх десять мільйонів поставити в окопи і все, і будемо перемагати. Ну, тобто взяти людей з калашами і поставити під каби, під дрони, під ракети, під міни. Ну, це ж потрібно розуміти, що Росія може перемолоти, як в м'ясорубки, і мільйон, і десять мільйонів українців, якщо не почати знищувати і перемалувати росіян. Це повинна бути головна задача – перемалувати в м'ясорубці росіян. Тобто нехай вони приїжджають, нехай підходять, а їх потрібно перемалувати. Але вдалено дронами, безпілотними системами, мінами, ракетами. Жодних бойових лобових зіткнень не має бути. На мій погляд, може я, звичайно, помиляюся, але на мій погляд, кожне лобове зіткнення – це пройоб командира. Тобто командир щось неправильно зробив, і тоді наслідок лобове зіткнення. Або росіяни заходять на нашу позицію. Ми повинні бачити росіян за сто кілометрів. Для цього є безпілотна система. Безпілотники, аеророзвідка, вони все бачать. Ми повинні бачити всі триста кілометрів ширина смуги окупованої території. Це не дуже велика відстань, триста кілометрів для безпілотних систем. Ну, це моя така думка. Є супутник, є безпілотна система, вони контактують разом, вони знаходять всі цілі, є програма, яка ідентифікує цілі, і це передається інформація на ударним безпілотним системам, які знищують або далекобійний дрон, якщо це відстань там більше, ніж п'ятдесят чи сімдесят кілометрів, або це бомбер, там на тридцять-сорок кілометрів може вже літати, або це еф пі ві-дрон десять-п'ятнадцять, навіть кажуть, вже до двадцяти кілометрів. Тобто все це вже є і все ми можемо виробляти. Причина одна – не виділяються гроші. Просто керівництво не виділяє гроші. От хочу показати вам заяву президента. В листопаді наш президент сказав,
Ми залучили багато грошей а, зовні. А в нашому бюджеті, наприклад, тільки в українському бюджеті на наші дрони, внутрішнє наше замовлення у нас сімсот сімдесят п'ять мільярдів на двадцять п'ятий рік. У нас ці гроші вже є. І це тільки наші гроші. І плюс всі ті інші гарантовані фінанси від, від партнерів.
от це було інтерв'ю Суспільному з нагоди сторіччя українського радіо. шістнадцятого листопада президент сказав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні на дрони закладено сімсот сімдесят п'ять мільярдів гривень на, ну, на дрони, виключно на дрони, не просто на зброю, а на дрони. Відкриваємо сайт Міністерства фінансів. Вже проголосували і в першому читанні, і в другому читанні бюджет на наступний рік. Що ми бачимо на сайті Міністерства фінансів? Ми бачимо, що загальна кількість грошей, яку виділено на зброю, це сімсот тридцять дев'ять мільярдів. Тобто просто на всю зброю, не на дрони. Тобто вже менше, ніж сказав президент. А виключно на Б П Л А сорок шість і дев'ять мільярдів. Ось отак от, сорок шість і дев'ять мільярдів. Якщо ми підемо далі там копатися в бюджетах, завантажимо додатки, то ми побачимо, що розвиток, закупівля, модернізація та ремонт озброєння, військової техніки, засобів обладнання. Загальна сума, дивимось, чотириста вісімдесят сім мільярдів. Ну де сімсот сімдесят п'ять? На всю зброю Збройних сил України чотириста вісімдесят сім мільярдів. От такі цифри. Я просто скажу, що коли ми рахували, скільки потрібно грошей, щоб нанести поразку російській армії, ми нарахували сімсот тридцять мільярдів. І от ця цифра сімсот тридцять, сімсот, більше сімсот почала вітати в інформаційному просторі. Це ми влітку записували це інтерв'ю. І, і вона якимось чином долетіла до Офісу президента. І вийшов президент і сказав цю цифру сімсот сімдесят п'ять мільярдів буде виділено, ні, не буде, він сказав, виділено, закладено в бюджеті. І тут два варіанти. З одного боку, йому сказав хтось, що закладено сімсот сімдесят п'ять мільярдів, тобто якийсь там міністр оборони, чи Шмигаль якийсь, чи Марченко, хто відповідає за бюджет, який <laughs> подають в Верховну Раду, сімсот сімдесят п'ять мільярдів. І президент це сказав в ефірі. Або інша ситуація. Президент сказав і дав завдання тим, хто готує бюджет, щоб таку цифру заклали. Виявляється, що або хтось збрехав спочатку президенту, або президент сказав, а, ні, а вони не виконали цей наказ. Тобто в нас є Верховний головнокомандуючий, який дає наказ виділити сімсот сімдесят п'ять мільярдів на дрони, а ніхто не виділяє.
І все. І воно так розчиняється, і всі, і всі вже забули про цю обіцянку і про цю цифру. А я її повторю. сімсот сімдесят п'ять мільярдів, сказав президент, що буде виділено на дрони в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо буде така виділена сума, є вірогідність нанесення поразки російській армії. Якщо не буде виділено, а буде сорок шість і дев'ять мільярдів, як написано в, в, на сайті Міністерства фінансів, то ми залишимось там, де і є. Росіяни будуть наступати, лінія фронту буде рухатися в бік протилежний від кордонів дев'яносто першого року. Розумієте? От в чому причина. Хтось, ну, може, вже хтось розуміє загальну цифру, яка потрібна для дронів, а хтось не виконує це. І наша промисловість, наші підприємства, вони можуть виробити таку кількість дронів. А чому так все відбувається? Тому що ніхто не каже, в чому полягає перемога. А ми в нашій групі «Сім кроків до перемоги» давно сформулювали. Перемога – це розгром ворожої армії. Іншого, іншої перемоги не може бути. Не може бути кордонів дев'яносто першого року, не може бути вступу в НАТО, вступу в Є С, там, розмінування, деокупація, поки не нанесена поразка по лінії фронту. Прямо на нашій території потрібно нанести поразку ворожій армії. Мене дуже е, е, порадувало, що я це почув від, е, вже від Арті Гріна, який давав інтерв'ю Людмилі Немирі, що він вже сказав, що нанести поразку російській армії можливо, можливо, не складно навіть він сказав. Тобто потрібно багато зброї. Звичайно, я кажу про дрони, тому що вважаю, що це така game changer, як каже Марія Берлінська. Звичайно, потрібні і міни, і міномети, автоматичні гранатомети, антидронові системи, снаряди, все потрібно. Але про всі ці речі багато говорять, і може там якісь там агентство оборонних закупівель багато закуповує. Але дрони – це явний дефіцит. Якщо наші воюючі підрозділи збирають кошти, оголошують збори на дрони. Ну це ж очевидно, що дронів не вистачає. Потрібні дрони. Багато, мільйони дронів потрібні. І калькуляцію ми зробили з Гайдаєм, я йому дав інтерв'ю в передачі «Президент на годину». І хочу от сказати, що навіть коли спілкуєшся з людьми, які, ну, нібито повинні розуміти, люди, які знають, що таке інтернет, знають, що таке гаджети, розуміють, що таке технологія, як працює акумулятор, електродвигун, як працює рація, інтернет. Ну, вони повинні зрозуміти, що це головне сьогодні – дрони. По-перше, дрони дозволяють все бачити.
По-друге, дронами можна мінувати. По-третє, дрони можна доставляти і зброю, і, ну, що завгодно, і їжу. І третє, дрони – це для знищення. Тобто дрони – це основний засіб знищення сьогодні. І сьогодні така чудова новина від птахів Мадяра. Вони розгромили там якийсь штурмовий підрозділ. Просто дронами розхерачили і техніку, і знищили живу силу. І це все в прямому ефірі, ми все це бачимо. Уявіть, якщо б таких підрозділів у нас на фронті було багато. Зараз ми там можемо на пальцях двох рук порахувати, скільки таких успішних підрозділів, але взагалом же їх не так уж і багато. Якщо, ну давайте порахуємо разом. Я, я не знаю кількість людей, які на фронті, я не знаю кількість людей, яка на армії, в армії, ну, але просто давайте, от бригада – це ну, десь чотири тисячі людей. Да? І в нас є такі чудові приклади, як там третя штурмова, як Бровді, Птахи Мадяра, і інші чудові підрозділи. От уявіть, по чотири тисячі, ну, тобто ми вже з вами знаємо, що там К два є, що десять тисяч людей, десять тисяч людей воюють так, як потрібно. Третя штурмова показує, як потрібно готувати людей, що є сержантська школа, що вони супроводжують поранених, і там найвищий відсоток людей, які повертаються знову воювати після поранення. Після поранення, а тих, хто вже не може повернутися, залишилось без кінцівок чи якісь там важке поранення, їх супроводжує бригада, щоб вони могли повернутися до мирного життя. Ось як людське ставлення до особового складу. І, звичайно, коли йде відбір, вони проводять співбесіду. Не бусифікація, як в нас прийнято в армії, а співбесіда. І зараз вийшло оце відео Маркуса. Подивіться, в чому відмінність ключова. Він вважає, що людей потрібно набирати через рекрутинг, через співбесіду. Тобто добровільно приходять люди, проводиться співбесіда, і люди починають діяти в колективі. І в чому основна проблема у Маркуса з військовим командуванням? Тому що він біла кістка, він аристократ військовий. <laughs> Я не знаю, якими ще словами сказати. Людина, яка розуміє, культурна людина. Культурна людина відрізняється від людини варвара. Розумієте, от є людина е- Людина там напівтварина, да, тут в первісному своєму, в своєму вигляді, яка потім цивілізувала. Вона потім, потім дійшла до людини-варвара, потім вона дійшла до людини традиційної, для якої важливо статус, патріархат, родина, але виключно особистий або, або колективний своєї групи інтересу. А потім пошли, пішли вже цивілізаційні рівні. Там, людина економічна, яка все рахує, яка бережливо ставиться не, не тільки до грошей, а й до персоналу, для особи, до особового складу. Потім де людина інституційна, яка розуміє, що потрібно будувати інституції, які будуть захищати права людей, що є суспільний договір. А потім де людина культурна, для якої дуже важлива самореалізація, самопізнання, самовираження. Тобто людина реалізується. І Маркос саме така людина вже. Розумієте, вона в цивілізаційному плані стоїть значно вище за цих шаламага, там, сак, чи як там цих людей. Я ж служив в армії в вісімдесятих роках минулого століття. Я знаю, хто такі офіцери, які зараз стали генералами і керують армією. Ну, їх не можна там під час бойових дій, таких людей не повинно бути в керівництві. Тобто вони не вміють, не вміють будувати структури. Будувати структури, залучати людей. Люди залучаються добровільно. Мотивація повинна бути гроші, колектив і самореалізація людини. Тобто багато людей хочуть воювати, але вони не хочуть йти до рук м'ясників. Ми ж всі знаємо, що і в третю штурмову, і в Птахи Мадяра, і в інші такі підрозділи є черга на співбесіду. Ми повинні це прийняти, що в будь-якому суспільстві є люди, які хочуть, вміють і люблять воювати. Але такий ризик загинути, який зараз є у нас в Зе Се У, він просто змушує людей ховатися від армії. Тобто потрібно змінити мотивацію, змінити ставлення до людей в армії і забезпечити зброєю. Ну це ж головне. Якщо не виділяються гроші, не буде і мобілізованих добровільно людей. І президент це має зрозуміти. Ну як так може бути? Президент виступає і каже, що сімсот сімдесят п'ять мільярдів виділяємо на дрони, виключно на дрони, на ключову річ в армії. А потім з'ясовується, що міністр фінансів чи там Шмигаль, е, прем'єр-міністр виділили всього сорок шість мільярдів. сімсот сімдесят п'ять і сорок шість. Ну це ж дуже велика різниця. Ну президент має на це звернути увагу.
От така річ у нас в армії відбувається. І от я почав рахувати, давайте продовжимо, закінчимо точніше. Якщо десять тисяч людей вже вміють там воювати, це означає, що це одна десята. Ну, скільки там на лінії фронту? Ну, сто тисяч людей. Кажуть іноді двісті, ну, можливо, але приймають участь безпосередньо в таких в активних діях десь сто тисяч людей. Тобто це масштабувати потрібно лише в десять разів. На готові підрозділи вже просто показати цю технологію, якою володіє третя штурмова, птахи Мадяра. Тобто люди, які вже вміють воювати, мають своє виробництво, свої благодійні фонди, збирають гроші. Як так може бути, що наш бюджет не фінансує ці підрозділи? Ну це ж ганьба для нашого керівництва, якщо такі підрозділи передові оголошують збори. Тобто якщо третя штурмова оголосила збір, то в той же час міністр оборони має піти у відставку. Ну Умєров ну, не може забезпечити армію. Якщо птахи Мадяра оголошують збір, потреба більш ніж чотириста найменувань. Це означає, що міністр оборони не забезпечує. Вся ця банда, яка сидить в Міністерстві оборони, я не знаю, чим вони займаються, а якщо підрозділи оголошують збори, Міністерство оборони не виконує свою основну функцію забезпечення армії. Вони навіть не знають, що потрібно в армії. Ну це ж уже ганьба, ну блін, неможливо ж так жити далі. І мені кажуть, що не потрібні вибори. А як змінити міністра оборони? От як його змінити? Як змінити прем'єр-міністра, який не знає, навіщо він потрібен під час війни, не, не розуміє, як працює воєнний кабінет під час війни. Що робить Генштаб, якщо він не виконує заявки з своїх підрозділів? Відкриваємо закон про оборону, там написано, що саме Генштаб замовляє озброєння, перевіряє виробництво, виділяє ресурси. У нас Генштаб повинен сьогодні керувати країною і повинен Генштаб створювати органи влади. Створювати, якщо вони потрібні. А в нас як було до війни, до початку війни, двадцять міністерств, так і залишається ці двадцять міністерств, просто прожирають ресурси. Міністерства не потрібно нам сьогодні стільки. У нас на, на центральному рівні повинно залишитися чотири міністерства: оборони, фінансів, зовнішніх справ і юстиції. Крапка. Всі решта функцій повинні піти на місця, а чиновники звільнені з центрального рівня. Вони не потрібні. У нас на місцях дев'ятсот сорок чотири тисячі чиновників. Вони виконують всі ці функції. Не потрібно ще додавати двісті чи триста тисяч чиновників центрального рівня. Я знаю, що в нас держслужбовців всього сто шістдесят вісім тисяч, але сто дев'яносто тисяч працівників агенцій, відомств, служб, Це без, без поліцейських. Поліцейських у нас сто сорок тисяч ще. Судова система сорок одна тисяча людей. Прокуратура, ну, багато у нас, кого є на центральному рівні, уж кого-кого, а цивільне міністерство можна роз-, розформувати і ці гроші направити всі на зброю. Тобто у нас виходить сьогодні, що один трильйон уходить на зарплати чиновникам, один трильйон йде через Прозоро, зливається. Ну, що це таке? <laughs> А на зброю всього сімсот тридцять дев'ять мільярдів, а на військо чотириста вісімдесят сім мільярдів. Ну це ж незрівняні речі. І експерти всі кажуть, що податкова виводить з бюджету п'ятсот тридцять мільярдів в якості фіктивного П Д В і по різних схемах. Ну, це ж з цим хто-то буде наводити порядок чи ні? І кажуть, що вибори не потрібні. А як це припинити? От як припинити схему з П Д В? Як ви припините це, якщо там керує Гетманцев? А Гетманцев поставив особисто Зеленський. Як ви приберете Гетманцева, якщо не змінити Зеленського? Тому потрібні просто вибори. Або Зеленський, ну, якщо, якщо ми хочемо перемогти, тобто розгромити російську армію, потрібно всіх цих людей прибрати. Або Зеленський прибирає цих людей, або потрібні вибори, щоб змінити Зеленського. І тоді можна змінити цих людей. Ну, я іншого просто виходу не бачу. Там Євген Дикий нам каже, що не потрібно нічого змінювати, потрібно просто туди мільйон людей віддати в цю м'ясорубку і, і подивимось, що буде. Тобто з цим самим керівництвом. Тобто, щоб цей мільйон людей росіяни перемололи своїми кабами, ракетами, дронами. Ну, що може сьогодні на лінії фронту зробити людина з рушницею чи з калашем? Все, цей калаш вже не потрібний. Я е, слухав одного бійця, який безпілотними системами займається, так він каже, що навіть е, бронежилет вже не нужен. Не потрібен бронежилет, нічого, все це просто заважає. І калаш, і бронежилет, якщо ти працюєш з безпілотними системами. Навіщо тобі з собою тягати цю, ці речі? Да, там, тобто безпілотники повинні працювати вдалено, тобто група під'їжджає на своїх машинах, вивозять ці безпілотні системи, і оператори їми керують. Оператори можуть бути теж вдалено, не обов'язково на лінії фронту. Та, я розумію, що таке еф пі ві-дрони, що таке атака, відбиття штурму. Ну, ми ж все це бачимо в онлайн-ефірі. Але підрозділи мають мати всі засоби аеророзвідки. Не може так бути, щоб було лобове зіткнення, аби ми не знали, що хтось там, якась там штурмова бригада йде в наступ російська. Ну, Бровді якось, якось дізнається, що хтось йде, хтось йде на штурм.
Ну, для цього є безпілотні системи. Їх потрібно виробити багато, дуже багато. Я ж кажу, сімсот тридцять мільярдів мінімум потрібно виділити на зброю. І тоді можливо розгромити російську армію. Навіть, а потім, ну, багато хто каже, потрібно там на тридцять кілометрів розгромили, потім піхота продвинулась. Ні, я проти цього. Може, я знову помиляюся, може, я знову помиляюся, і той, хто любить з калашем ходити в атаку, може, вважає за потрібне. Ну, якщо є такі добровольці, які хочуть самі туди йти на якусь там територію, що там звільняти, раді Бога, це їх право, не потрібно їх стримувати. Ну, є люди, напевно, з адреналіном, такі як Євген Дикий, можна запросто їх запустити туди, нехай щось звільняють. Але, на мою думку, потрібно просто знищувати все, що знаходиться на окупованих територіях. Не потрібно туди рухатися. От прямо зараз, де є наші хлопці, влаштувати комфортні умови життя. Але безпілотними системами, особливо далекобійними, знищувати все, що є на окупованій території. Щоб вони не могли навіть наблизитися. От що потрібно зробити. Стільки виробляти дронів, щоб ворог не міг наблизитися. Щоб навіть еф пі ві-дрони не потрібно було застосовувати. І вони були там на всяк випадок. А в основному працювало б далекобійне наші далекобійні дрони. Далекобійні і плюс е, бомбери. Як Бровді продемонстрував. Все працює. Все працює, потрібно профінансувати. Дати цим людям. Якщо міністр Умєров не знає, на що витрачати гроші, взагалі не, по-перше, він не знає, як вибивати гроші з, з Марченка, Шмигаля і Пишного. По-друге, він не знає, що купувати на ці гроші. Ну навіщо така людина на посту міністра оборони? Я не розумію. Тобто потрібна інша людина, яка розуміє, якщо неможливо Умєрова змінити, так змініть фінансування, одразу фінанси давайте третій штурмової, Бровді, всім таким підрозділам, які знищують і фактично онлайн показують, як вони це роблять. Ну, цим людям потрібно давати багато грошей. Вони знають, де що купувати. От це дуже дивна ситуація. От як так може бути, щоб Бровді знав, де купити, а міністр Умєров не знає. Щоб Білецький знає, де купити автоматичні гранатомети, а міністр Умєров не знає. Він взагалі не знає, що таке автоматичні гранатомети. Ну просто не знає людина і все. Ну як так може бути? Що бригада сама закуповує зброю у всьому світі, причому, іноземну зброю. А нам тут розказують депутати різні, що неможливо, нам ніхто не продає. Ну так дайте гроші Білецькому, він знає, де купити. Ну це ж дуже смішно, якась ситуація виходить, без, безвідповідально. Тому я кажу, потрібні вибори. Цих людей потрібно міняти. Вони просто не знають, не розуміють, взагалі нічого не розуміють.
Ніяк воювати, ні де купувати зброю, ні як розподіляти ресурси. Тож потрібно все змінити. От такий трохи емоційний такий е, вийшов в мене ефір. Що, що хочу сказати? Бачите, якось вся інформація, яку ми намагаємося, намагаємося розповсюдити, наша група «сім кроків до перемоги», що таке перемога, що це розгром російської армії, що на дрони потрібно більш ніж сімсот мільярдів, вже така загальна інформація, всі вже розуміють, скільки потрібно грошей. Що потрібно змінювати еліти, да? Потрібно, от там в нас є такий пункт, змінити, змінити еліти. І багато людей не розуміють, що ну як так можна змінити. Ну от в нас вже демобілізувалося із армії більш ніж чотириста тисяч. чотириста тисяч людей – це поранені, і з них, я впевнений, можна відібрати одну тисячу, з чотирьохсот тисяч одну тисячу досвідчених менеджерів, які можуть змінити всю цю піздоту, вибачте за е, таке висловлення, в Міністерстві оборони, які не може забезпечити армію зброєю. Принаймні ці люди, вони знають, що потрібно на фронті. Вони знають, що якщо вони сьогодні цього не забезпечать, декілька тисяч загине. Тобто вони це точно знають. А Умєров не знає, що кожного дня гинуть люди без обезпечення, без забезпечення. Ось що потрібно змінити. Людей, людей потрібно змінювати в першу чергу. Все, друзі. Пока.